Якщо вам коли-небудь було цікаво, як ми дісталися від простих піксельних ігор на кшталт Pong до приголомшливих грандіозних світів Cyberpunk двадцять сімдесят сім та No Man's Sky, то вам сюди. Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас повна історія відеоігор, частина перша. У цій серії ми розповімо про зародження аркад, епічний злет домашніх консолей, сумнозвісний ігровий колапс, консольні війни та багато іншого. Кожне відео буде присвячене окремому етапу історії ігор, в якому ми покажемо, як технології, творчість і цілеспрямованість формували цю індустрію. Тож натискайте кнопку підписатися, залишайтесь з нами і готуйтесь прокачати свій рівень знань про ігри. Перш ніж ми поговоримо про ігри, які взяли штурмом ринок аркад, ми повинні віддати належне їхнім прабатькам. У тисяча дев'ятсот тридцятих сорокових роках найближчим аналогом відеогри був автомат для гри в пінбол. Пінбол, суть якого полягала в перекиданні металевої кульки по полю з памперами та фліперами, став основною розвагою в ігрових автоматах. Ще до появи відеоігор пінбол сприймався як революційна забава, і до сімдесятих років він створив культуру суперництва та розваг, що оплачувалися монетами. Тепер уявіть собі, на дворі тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. Комп'ютери – це велетенські завбільшки з кімнату машини, що використовуються переважно для обробки чисел. І от в цей час з'являється невеличкий пристрій під назвою Bertie the Brain, одна з найперших цифрових ігор, створена хлопцем на ім'я Джозеф Кейтс. Вона не була вражаючою, просто гра в хрестики-нуліки для виставки в Торонто. Невдовзі Берті розібрали, але вона показала, що комп'ютери здатні на більше, ніж просто розв'язувати математичні задачі. Перенесемося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік, і все стає трохи, ну зовсім трохи, але цікавіше. Фізик Вільям Хігінботем, так, той самий хлопець, який допоміг розробити атомну бомбу, нудьгував. Щоб розважити відвідувачів на дні відкритих дверей лабораторії, він створив теніс для двох. Гру, в якій двоє гравців за допомогою ручки ганяють м'ячик по екрану осцилографа туди-сюди. Уявіть собі урізану версію пінг-понгу. І без звуку. Але на той час це була дуже весела забавка. На жаль, вона проіснувала лише один вікенд у рамках того дня відкритих дверей, але встигла поселити одну думку в головах аудиторії, а головне розробників – комп'ютери можуть розважати. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році з'явилася Spacewar, можливо, перша справжня відеогра, яка не була цікавою на раз. Створена Стівом Расселом та його командою з Масачусетського технологічного інституту, Spacewar була космічною баталією, у яку грали на комп'ютері пі ді пі один. У грі двоє гравців протистояли один одному у битві в космічних кораблів, що супроводжувалися гравітаційними ефектами та стрибками у гіперпростір. Spacewar не мала комерційного релізу, комп'ютери пі ді пі один коштували як невеликий будинок, але вона поширилася по різних університетах, ставши андерграундним хітом для гіків. До речі, напишіть в коментарях, в яку найстарішу гру вам довелося пограти, та який з етапів розвитку ігрової індустрії припав на ваше дитинство. Можливо, навіть свою першу гру пам'ятаєте. Ми повертаємося до зорі ігрової індустрії, часу, коли кілька ботаніків у лабораторних халатах, не усвідомлюючи того, заклали основу для багатомільярдної індустрії, яку ми маємо сьогодні.
Якою ж була ера аркад? Уявіть, що ви заходите в ледь освітлену кімнату, і всі ваші органи чуття одразу атакують блимаючі вогні та звуки десятків шаф, у кожній з яких знаходиться цифровий світ, що благає вас звернути на нього увагу. Повітря густе від хвилювання і, можливо, трохи від запаху поту, а простір пронизує характерний брязкіт монет, що падають у прорізи. Це були часи, коли четвертаки були на вагу золота, а високий рахунок головною нагодою похизуватися. Саме тоді відеоігри почали виходити з університетських лабораторій у публічну сферу, з якої ж аркади все почалося – Computer Space сімдесят першого року. Розроблена Ноланом Бушнелом і Тедом Дабні, вона була по суті аркадною версією Spacewar, але спрощеною, щоб її могли зрозуміти звичайні люди. Проблема полягала в тому, що вона все ще була надто складною для пересічного користувача, і тому, на жаль, провалилася. Але Бушнела це не зупинило. Вони з Дабні заснували маленьку компанію під назвою Atari, ви, напевно, чули про неї. І у сімдесят другому році вони озолотилися, випустивши свій Pong. Pong – це настільний теніс з надзвичайно простою механікою, лише дві ракетки та м'ячик, що стрибає туди-сюди. Секрет її успіху – легко освоїти та неможливо зупинитись. Вона стала масовим хітом, перетворивши аркади на загальнонаціональний феномен. І це був не просто успіх, а такий рівень популярності, коли автомати ламаються або переповнені монетами. Це був початок того, що зараз відомо як революція ігрових автоматів. Люди більше не сиділи вдома за настільними іграми чи за телевізором. Вони виходили на вулицю, кидали дрібні гроші в автомати і змагалися у Pong. Але це було лише початком. Незабаром ринок заполонила ціла хвиля нових ігор, кожна з яких намагалася відтворити ту саму магію. Тим часом у світі домашніх консолей відбувалося щось ще більш захоплююче. Ральф Байер, інженер, що працював на оборонного підрядника, виношував ідею інтерактивного телебачення. У сімдесят другому році, після років розробок, його мрія стала реальністю з випуском Magnavox Odyssey, першої домашньої ігрової приставки. Вона була дещо примітивною, щоб побачити графіку, потрібно було наклеювати на телевізор плівку, але це був перший крок ігор у вітальні споживачів. Такі ігри, як настільний теніс, який згодом надихнув на створення Понгу, та лижі, показали багатьом родинам, якими можуть бути домашні розваги. Однією з найцікавіших речей в аркадах того часу були не лише самі ігри, але й соціальний досвід, який вони надавали. До появи онлайн-ігор ігрові зали були місцем, де гравці могли збиратися, щоб позмагатись в майстерності з іншими. Таблиці з рекордами були справжньою ареною битви за право похвалитися своїми досягненнями. Якщо ваші ініціали опинялися на вершині таблиці лідерів, ви ставали місцевою знаменитістю. Люди приходили в ігрові автомати не просто пограти, вони приходили позмагатися. Можна було спостерігати групи дітей, які тулилися до однієї залізної шафи, спостерігаючи за тим, як хтось грає у їхню улюблену гру в надії побити рекорд, що тримався тижнями. Це були не просто ігри, це був спорт.
Власне, аркадні змагання стали настільки популярними, що в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році компанія Atari провела перше в історії національне змагання з відеоігор, в якому взяли участь понад десять тисяч гравців. І не забуваємо про роль четвертаків або жетонів залежно від типу ігрового залу. Аркади були засновані на принципі економії під час гри. Скільки ігор ви могли провести на кишенькові гроші, чи зможете ви розтягнути свій останній четвертак, набивши максимальний бал і заробивши додаткові життя? Захоплення від того процесу викликало звикання і коштувало недешево, але для багатьох воно було варте кожного цента. До середини сімдесятих років відеоігри перестали бути просто дивакуватим хобі науковців, вони стали частиною популярної культури. Аркади почали з'являтися всюди, а з ними нові ігри, які розширювали межі можливого. Одним з найбільших хітів цієї епохи стала гра Space Invaders, випущена компанією Taito у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Це була не просто гра, це був феномен. Ігровий процес був простим – відбивай хвилі прибульців до того, як вони досягнуть нижньої частини екрану. Але поєднання складної механіки, моторошних звукових ефектів і системи підрахунку очок зробило її надзвичайно захоплюючою. В Японії Space Invaders була настільки популярною, що спричинила дефіцит стоєнних монет. І не тільки хлопці грали в аркадні ігри. Такі ігри, як Pac-Man, що вийшло у вісімдесятому році, мали надзвичайно широку популярність. Розроблений Тору Іванаті з Namco, Pac-Man був спробою створити гру, яка не була б заснована на насильстві. Натомість вона була зосереджена на простій, але захоплюючій концепції – їж кружечки та уникай привидів. Pac-Man не був просто грою, а культурною подією. Персонаж з'явився на всьому – від ланчбоксів до мультфільмів, а сама гра стала символом епохи аркад. А якої популярності набула пісня Pac-Man Fever, випущена в вісімдесят першому році, вона відобразила дух часу, коли відеоігри були не лише для гіків. Яскраві кольори гри та культовий дизайн персонажів всім зайшли. І Pac-Man став першим справжнім символом відеоігор, проклавши шлях майбутнім зіркам, таким як Маріо та Сонік. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих аркади були на піку своєї популярності. Постійно виходили нові ігри, кожна з яких були вдосконалішою за попередню. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вийшов Defender – шутер з бічним скролінгом, який розширював межі можливостей аркад завдяки швидкому темпу дії та яскравій графіці. Потім була Galaga, продовження Galaxian, яке підняло формулу «Стріляй в прибульців» на нові висоти з покращеною графікою, більш стратегічним геймплеєм і можливістю захоплювати ворожі кораблі для отримання додаткової вогневої потужності. А хто може забути місіс Pac-Man? Спочатку це була піратська версія Pac-Man, але згодом вона стала офіційною грою і стала справжнім хітом з більш складними лабіринтами і розумнішим примарним штучним інтелектом. Аркади стали соціальними центрами, де діти та підлітки збиралися, щоб врятуватися від монотонності повсякденного життя, пограти в ігри або просто потусити та поспостерігати за іншими. Деякі з найбільш знакових ігор тієї епохи – Frogger вісімдесят першого, Qbert та Robotron – визначили цей золотий вік, подарувавши спогади цілому поколінню геймерів. На жаль, як і все хороше, аркадна революція не могла тривати вічно. До середини вісімдесятих популярність домашніх консолей, особливо ен і ес Nintendo Entertainment System, почала поглинати аркадну сцену. Тепер гравці могли отримати подібний ігровий досвід вдома, без необхідності носити в кишені четвертаки.
Такі ігри, як Super Mario Bros., Legend of Zelda та Metroid, прикували гравців до телевізорів, і раптом похід до місцевої аркади став не таким вже й необхідним. Це не означало, що ігрові автомати зникли за одну ніч. Вони продовжували існувати, але золотий вік закінчився. Ринок ігрових автоматів змінився, з'явилися більш спеціалізовані апарати, що дозволяли отримати досвід, який ви не могли отримати вдома. Наприклад, гоночні ігри з повним рульовим керуванням або танцювальні ігри, такі як Dance Dance Revolution. Але магія тієї першої епохи, епохи, коли аркади були в центрі ігрового всесвіту, почала зникати. Чому ж аркадна революція важлива сьогодні? Без неї ігрова індустрія не була б такою, якою вона є зараз. Аркади сімдесятих і початку вісімдесятих років заклали основу для змагальних ігор, соціальних ігор і навіть для розвитку культових персонажів і жанрів, які все ще залишаються улюбленими сьогодні. Такі ігри, як Space Invaders, Pac-Man та Donkey Kong, вплинули не лише на покоління геймерів, які в них грали, вони вплинули на розробників ігор, які створили масові блокбастери сучасності. Якщо ви коли-небудь стрибали на голову Гомбі, стріляли з плазмової гвинтівки або гналися за ка де у Call of Duty, ви повинні подякувати аркадній революції. Паралельно з бурхливим розвитком аркад, ринок домашніх консолей починав злітати вгору. Але лише тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, коли Atari випустила Atari дві тисячі шістсот, домашні ігри по-справжньому стали популярними. На відміну від попередніх консолей, консоль Atari використовувала картриджі, що дозволяло гравцям легко змінювати ігри. І це був геймченджер в індустрії. Раптом одна консоль могла підтримувати нескінченну бібліотеку ігор, що робило її не просто бажаною, а необхідною річчю для сім'ї. Atari дві тисячі шістсот вийшла з дев'ятьма іграми, серед яких були такі як Combat та R C Battle, але справжня магія прийшла пізніше, коли Atari почала випускати ігри на основі своїх аркадних хітів. Коли у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на дві тисячі шістсот була портована Space Invaders, популярна аркадна гра, вона стала першою програмою вбивцею в історії відеоігор. Люди купували Atari дві тисячі шістсот лише для того, щоб грати в Space Invaders дома. Нічого не нагадує? Це початок сучасної індустрії консольних ігор, де ексклюзивні ігри могли б створити або зламати систему. На цьому етапі розробники відеоігор постійно розширювали межі своїх технологічних можливостей. Перші аркадні автомати працювали на базовому обладнанні, а це означало, що розробникам доводилося творчо підходити до їхнього дизайну. Такі ігри, як Asteroids, використовували векторну графіку, яка надавала їм лаконічного, мінімалістичного вигляду, але вимагала меншої обчислюваної потужності, ніж традиційна растрова графіка. Тим часом домашні консолі на кшталт Atari мали ще більше обмежень. Ігри зберігалися на крихітних картриджах, що мали лише кілька кілобайт пам'яті. За сьогоднішніми мірками достатньо, щоб вмістити пару секунд ем пе три файлу. Це змушувало розробників мислити нестандартно, що призводило до інновацій в ігровому процесі, а не лише в графіці. І хоча більшість домашніх консолей використовували прості двокнопкові контролери, Atari вирішила зробити дещо особливе. Вони подарували світу перший контролер-джойстик, який став основним елементом ігор на довгі роки.
Оскільки відеоігри почали набирати популярність, не обійшлося й без серйозних дискусій. У сімдесятих роках на відеоігри дивилися з підозрою. Батьки, вчителі та політики були не надто задоволені тим, що діти годинами сидять у темних залах ігрових автоматів, натискаючи на кнопки. Одні вважали ігри безглуздими, інші побоювалися, що вони занадто жорстокі або викликають залежність. Хмизу у вогонь підкинули такі ігри, як «Смертельні перегони», що вийшли у сімдесят шостому році. У грі потрібно було збивати гремлинів автомобілем, і хоча графіка була надзвичайно елементарною, сама концепція була шокуючою для того часу. Це призвело до негативної реакції у ЗМІ, дехто навіть закликав до повної заборони відеоігор, як завжди. Але незважаючи на скептиків, ігри продовжували розвиватися. Спільнота гравців, здебільшого діти та молодь, що логічно, захопилася цією новою можливістю розважатися. Ігротеки стали соціальними центрами, де гравці могли випробовувати свої навички один проти одного, змагатися або просто зависати в компанії. До кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років відеоігри пройшли шлях від нішевого експерименту до повноцінного культурного явища. Незалежно від того, чи ви були запеклим шанувальником ігрових автоматів, власником домашньої приставки чи комп'ютерним програмістом, який працював на суперкомп'ютерах, ігри почали захоплювати уяву скрізь і всюди. Індустрія все ще перебувала в зародковому стані, але вже були закладені основи того, що стане однією з найвпливовіших форм розваг в історії. Наступне десятиліття принесе ще більше досягнень, ще більше суперечок і деякі з найбільш знакових ігор, коли-небудь створених. У вісімдесятих роках з'явилася компанія Nintendo, настав золотий вік аркад і стався перший ігровий крах, але про все це в другій частині. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.